нашій новітній історії багато героїв. І серед них 82-га десантно-штурмова Буковинська бригада, їхні сліди у пилюці Курщині, у Багнюці Донбасу. І, звичайно, це ті, хто не чекають, коли настане краще. Це краще, ви, хлопці і дівчата, робите просто зараз. Дякуємо вам за все, вітаємо вас з річницею створення і дякуємо, що наближаєте щодня нашу перемогу. Для мене велика честь привітати вас із другої річниці створення бригади. Ми із вами від самого початку, з моменту створення, допомагаємо безпілотниками. Допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Тому що для нас знову ж таки за честь допомагати кращим, допомагати тим, хто надійно боронить Україну, хто знищує ворога, хто завдає російським окупантам величезних втрат. Я дякую кожному, хто сьогодні боронить Україну. Дякую, кожному військовому 82-ї, Україна з вами, Україна є, в тому числі завдяки вам. Ще раз зі святом і слава Україні! Вітаю 82 другу десантно-штурмову поковинську бригаду з дворіччям. Нехай у вас все буде як найкраще. Дякую вам за вашу працю. Нехай все буде Україна. Слава Україні! Ловці, дівчата із сімдесят ї десантно-штурмової буковинської бригади, я хочу передати вам дуже великий привіт. Я хочу подякувати вам дуже дуже сильно за те, що ви своїх морозних беретах бережете моє життя, життя всіх українців за те, що ви такі сміливі за те, що ви такі відважні, за те, що ви весь свій час і всі свої зусилля приділяєте нашій державі, нашій свободі і нашому українському народу. Я дуже дуже сильно дякую вам і е, знаєте, що всіх, всіх вас ми дуже сильно чекаємо вдома. Давай суди Божа здоров'ячка. 82-го окремо десантно штурмова Буковинська бригада. Я вас вітаю з другою річницею, створення. Наперед би більше, як нас кажуть. Дякую вам, що ви у нас є. Без вас ми би нічого не мали, нічого. Розумієте, ви нас бороните, ви у нас найліпші, найкращі. Здоровля вам, Щастя. всяких гараздів, нервів моцних, терпіння, бийте того ворога, най всі повезди А ви нам будьте здорові, файні, дужі, любимо вас, дякувати моцно. гули з вами гойра. 82-го окремо десантно Мова Буковинська бригада. Два роки це вічність на війні, але за цей час ви не просто вистояли. Ви залишили свій слід на кожному з напрямків: слід стійкості, гідності та сили. Ви там, де найважче, там, де тримає тільки віра, надія, любов до своєї землі. Дякуємо за стійкість і за те, що борете нас щодня. Слава Україні! Вітаю 82 з двох річчям існування, бажаю міцного здоров'я, любові, хай всі мрії, хай всі плани військового втілюється життя і мирного неба на всіх. Вітаємо нашу бойову, 82 другу десантну бригаду з Днем Бригади. охоронця, повертайтеся скоріше з дому з перемогою. Дякуємо вам за все. Слава нашим Збройним силам України. Слава нашим захисникам. 82-га бригада. Неймовірні легендарні, вітаю вас з другою річницею від дня створення. Ви просто неймовірні. Били ворога на нашій землі, били ворога на їхній землі і продовжуєте його бити. Я бажаю вам міцнющого гуцульського гірського здоров'я, театр і кіно з вами. Дякую вам, слава Україні! Вітаю вас з другою річницею створення 82 ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Най воно все здихає від вашої руки та нечість вам втім допомагає. Най вам плеє як поудікачка, най матінка Божа, і всі ангелики земні, неземні, бережуть вас і ваші родини. Дорогі брати і сестри, дорогі, найкращі воїни на всій землі. 82 окрема десантно-штургова бригада. Я маю честь вітати вас з другою річницею вашого створення. Ви вписали свої імена з золотими буквами у книгу української перемоги. І ваші імена повинні знати кожен українець, з сім поколінь. Діти, їхні діти, і їхні діти, і так далі. Я бажаю вам здоров'я. Я бажаю вам, щоб всі живі і здорові повернулися до своїх сімей з перемогою. Я бажаю нам всім сісти за одним столом і разом бути, щоб вся Україна була єдина. Та Україна, за яку ви зараз боретеся, на своїй землі вибили ворога на його землі і зараз далі продовжуєте. Тримати оборону, дай Боже вам здоров'я, знайте, культура з вами. Ми всі єдині фронт і тил разом. Я вітаю з нагоди другої річниці з дня створення 82-ї десантно штурмової букової бригади, усіх причетних. Тримаємо стрій. Бажаю міцного козацького здоров'я. Хочу привітати з другою річницею 82-го окрему десантно-штурмову Буковинську бригаду. Ви прийшли з Запоріжжя, Харківщину, Курщину. Зараз ви на Донеччині. Знаєте, шкодую лише, що в цей день я не разом з вами, але обіцяю. Приїхати з колективом артистів і привітати вас особисто. До зустрічі, гарного і безпечного святкування. Я дуже хочу привітати 82-го окрему десантно-штурмову бригаду. Дякую за вашу службу. Дякую за вашу гідність та безстрашність боротьбі за нашу свободу. Низький вам уклін. Ви наша сила.